Вітаю вас, мої дорогі друзі. Щиро радію нашій е, зустрічі і м, не можу не відзначити, що ми вже з вами дійшли е, до кінця тієї частини Великого посту, яка призначалась для нашого особистого вдосконалення, усамітнення, е, зосередженості на власних духовних потребах. Власне, п'ятниця шостого тижня е, – це кінець е, сорока днів Великого посту, який відведений для, був відведений для нас, для наших духовних потреб. А після цих сорока днів йде дводенне свято, це Воскресіння праведного Лазаря та вхід Господа до Єрусалиму, у світлі і радості якого ми зараз перебуваємо і з яким я вас щиро вітаю. Попри усі труднощі і воістину жахи нашого воєнного повсякдення, саме світлу і радості, наче наперекір усім негараздам, присвячене сьогоднішнє апостольське читання. Воно настільки, на мою думку, дисонує із тим, що ми бачимо навкруги, та що ми відчуваємо при цьому всередині, що важливо, аби ці слова почули ті люди, які про них іще не знають. У цьому мені потрібна ваша допомога. Розповсюдити посилання на це відео, лайки, коментарі. Це все допоможе донести Слово Боже, таке неочікуване і таке натхненне тим, хто ще і не знає про Слово Боже, і не підписаний на цей канал. Нових глядачів прошу підписатися, аби наша спільнота збільшувалася, зміцнювалася, а найперше, аби Слово Боже ширилось простором інтернету. Принагідно складаю щиру подяку усім жертводавцям цього каналу. Ваші донати є запорукою того, що ми можемо знаходити більше часу для проголошення сучасною мовою для наших з вами сучасників одвічних Божих істин. А ось що пише апостол Павло. Радійте в Господі і робіть це завжди. І знову я кажу вам, радійте. Нехай ваша доброта стане відома усім, бо Господь вже близько. Ні про що не турбуйтеся. За будь-яких обставин через молитву прохайте Господа про те, що потребуєте. І завжди дякуйте Йому за те, що маєте. І мир, який йде від Бога, що вище людського розуміння, буде стерегти серця ваші і думки в Христі Ісусі.
На закінчення, брати мої і сестри, кажу вам таке. Думайте лише про те, що правдиве, благородне, справедливе, чисте, приємне, почесне, відмінне і гідне похвали. Робіть те, чого навчилися, що одержали і почули від мене. Наслідуйте мого прикладу. Робіть усе так, як ви бачили, роблю я. І Бог, джерело миру, буде з вами. Символізм сьогоднішнього апостольського читання, який безпосередньо пов'язаний із днем входу Господнього до Єрусалиму, оцей символізм, він очевидний. Апостол Павло звертається до филип'ян такими словами: «Нехай усі бачать вашу лагідність, Господь близько, і Бог миру буде з вами». Ці слова, вони ж очевидним е, способом співвідносяться із тим, що ми читаємо сьогодні в Євангелії. «Скажи, дочки Сіоновій, оце цар твій гряде до тебе лагідний, благословенний цар, що йде в ім'я Господнє, мир на небесах і слава у вишині». Цар лагідний, кроткий, цар світу, цар слави, Бог миру. Його пришестя очікував старозавітний Ізраїль, його пришестя у славі очікують і християни. У євангельські часи цей цар миру, цар лагідний, він прийшов на Сіон, щоб бути розп'ятий на хресті і в третій день воскреснути з мертвих. В очікуванні його нового пришестя і загального воскресіння жили перші християни. В упованні на його друге пришестя живемо і ми. У всякому разі, передбачається, що ми на це дійсно сподіваємось. Ну, а в нашому церковному житті після свята Входу Господнього на нас чекають спогади е, неділі страждань Христових і радість Господа, який прийшов до нас у світлі свого Воскресіння. Знаєте, але одна справа – це оцей особливий ритм літургійного життя і е, наші переживання євангельських подій, які нам, до речі, дуже зручно переживати, коли ми відвідуємо храмове богослужіння. А інша справа – це ж наше життя поза межами стін храму. Як правило, у такому житті, нашому повсякденному, немає ані високої трагічності Страсної П'ятниці, ані постійного тріумфування е- Пасхальної неділі. Чим повинен християнин наповнити своє внутрішнє життя, щоб не віддати самого себе у владу метушливих пристрастей і турбот, щоб наше життя відповідало оцим високим цілям, до яких нас закликає Христове Євангеліє? Як це все вмістити, особливо зараз, коли нерідко ціллю нашого життя є збереження фізичного існування від атак нашого безбожного сусіда?
Як нам оце все велике вмістити в нашому повсякденному житті, коли наше життя нерідко вимірюється мало не одним днем? Ну, дожив до вечора і добре. Отаким, як ми, відповідає сьогодні апостольське читання. Я свідомий, що за наступні мої слова, які я зараз скажу, мене будуть рахувати не сповна розума. Але я цілком погоджуюсь зі словами апостола, які зараз зацитую. Радійте, закликає нас апостол. Дивно. Про радість пише той, хто перебуває у в'язниці. Про радість пише той, перед очами якого його реальна фізична смерть, яка ось-ось відбудеться. Там шляху назад у апостола Павла вже не було. І пише він кому? Тим християнам, на кого очікують похмурі дні гонінь. Часи дуже схожі на наші. До речі, про радість у цьому невеликому посланні до Филип'ян апостол згадує щонайменше дванадцять разів. І до цієї радості він, звісно, закликає і нас, кажучи, радійте завжди. Звісно, ми розуміємо, що йдеться не про стан задоволення, посмішку, яка не сходить з обличчя. Ні, ні, не про це. Тому що якщо б ми б постійно посміхалися, то це б свідчило б в кращому випадку про нашу таку, ну, пустотливість, а в гіршому випадку про певні психічні захворювання. Так, радісні хвилини можуть випадати е, на життя людини, яка знаходиться у в'язниці, як це був апостол Павло, або яка живе небезпекою війни, як ми зараз з вами. Е, а тим більше у спокійному житті, до якого ми впевнені доживемо. Там будуть радісні хвилини. Вони навіть є під час труднощів. Але м- це ж лише миті. Ну, довші або коротші, це ж не все життя. А на решту часу нашого життя припадає буденна праця, нудьга, а то й скорбота і біль. Тож радість, до якої закликає апостол, має і особливий характер, і е, особливе джерело свого походження. Тому що джерелом цієї радості є постійна присутність Господа. Саме тому о, ця радість, як любить е, казати апостол Павло, вона є в Господі. Присутність Господа в нас і посеред нас і становить е, саму сутність е, життя християнину, тому що спілкування з, е, з Господом, який любить нас, який втішає нас, який з нами переживає е, усі і радощі, і негаразди нашого життя, радості примножуючи, а негаразди полегшуючи, Е, оце повсякденне життя з Господом і є важливим свідченням того, що християнське покликання є дійсно глибоким і таким, ну, реальним. І оце спілкування з Господом, воно ж відбувається в Святому Дусі, і тому радість, про яку пише апостол, не є е, земним станом такого природного задоволення, яке ми маємо, наприклад, коли там придбали якусь річ, яка нам подобається. Така радість також повинна бути в нашому житті, але ж не про неї пише апостол. А, а радість, про яку він каже, це дар Святого Духа, або, як в іншому місці апостол зазначає, є плодом Святого Духа. Так, в посланні до Галатів Павло так пише. Того, хто справді живе в радості спілкування з Господом, по-серйозному не можуть захопити своїм потоком колотнечі і страхи цього світу. Так, така людина на певні моменти може піддатися, може, ну, якось, знаєте так, заслабнути і тому е, піддатися оцим спокусам, але це будуть якісь е, миттєвості, це, це не буде чимось принциповим, фундаментальним і постійним. Бо, будучи присутнім серед нас, Господь розділяє з нами наші повсякденні турботи і, і потреби. Е, до речі, важливо, Бог же ж не звільняє нас від оцих всіх турбот і потреб, але допомагаючи долати їх, інколи навіть долати їх на межі наших сил. Завдяки цьому Господь дозволяє нам зростати, ставати зрілими і цілісними. І ми з повною довірою можемо в молитві приносити свої труднощі Богові, знаючи, що всі наші прохання, на всі них Бог пошле нам дію Духа, який покаже нам правильний вихід. І мир у серці християнина і є підставою для радості, про яку, власне, і пише апостол. Обітницю миру Божого апостол пов'язує не лише із нашим ставленням до оточуючих людей, яким ми повинні виявляти нашу лагідну доброзичливість, і пов'язує не тільки із нашим ставленням до Бога, якому ми повинні з повною довірою і вдячністю молитися в наших турботах і наших потребах, але і пов'язує апостол із нашим уважним ставленням до самих себе, до наших думок і дій. Язичницький світ, у якому жив апостол Павло, в особі найкращих своїх представників, проголошував прекрасні моральні правила, яких, звісно, далеко не завжди дотримувався, але які вважались зразками високої етики. Апостол запозичує їх із навколишнього світу і рекомендує їх як зразки того, про що повинен міркувати кожний християнин. Не про якісь там, знаєте, порожні або аморальні предмети, а про те, що найвище, найцінніше. Е- і, до речі, оцей е, приклад, коли апостол е, м- запозичує те краще, що було в його е, тогочасному навколишньому світі, е, показує нам е, спосіб е, думок самого апостола, знаєте, який не ховається від цього світу і, і не гидує їм, а як добрий господар, який, отримавши щедрий спадок, обирає те, що має для нього цінність, і лишаючи осторонь те, що е, вважає для себе непридатним. Але, як бачите, він не відкидує усе, бо щось там йому одне здалось недостатньо гарно. Це такий важливий принцип, яким потрібно, мабуть, і нам користуватися, щоб в навколишньому світі обирати найкраще, а не просто відкидувати все. Нам дано не менше, аніж древнім филип'янам. Нам дано набагато більше, адже двохтисячолітня історія церкви Христової дала нам незліченні приклади і святого, і праведного, і бездоганного життя. Тож будемо слідувати їм, і за обітницею апостола Павла, Бог миру, який переміг цей світ, буде з нами.